Пані Софія, чи бачите ви в діях нашої влади, що вона готується до виборів і намагається прибрати всіх політичних опонентів? А ви абсолютно праві. Тобто, якщо з одного боку я бачу, що прибирають тих, хто буде протестувати проти зрадницьких дій, з іншого боку, ми чітко бачимо, що Зеленський намагається розправитися зі всіма, хто можуть бути потенційними опонентами. Тут ідеться як про Петра Порошенка, як одного з основних опонентів, але також ідеться знову ж таки повертається до військових. Військових зеленських боїться до неможливості боїться. Військові вони можуть розказати, що, що робила, що наробила українська влада, і де вони саме не змогли посилити обороноздатність держави. Військові точно знають, які процеси відбуваються, і військові мають шалений рівень довіри від українського населення від на відміну від зеленського і його команди. Я думаю, що ці розправи з бойовими офіцерами, які зараз відбуваються в тому самому печерному суді, це є сигнал і. Іншим і, зокрема, залушному що якщо ви будете сидіти тихенько, все буде добре, але якщо ви будете рипатися, от буде з вами так само, як з бойовими офіцерами, зараз з Лапіним, Галушкіним та іншими, тому в даному випадку нам е, дуже дуже потрібно акумулюватися навколо. Сили держави навколо української позиції, і нам треба дуже гуртувати навколо захисту наших військовослужбовців. Чесно кажучи, це абсолютний маразм готуватися в таких складних умовах до виборів. Але позавчора мені мої друзі з різних регіонів із Тернополя із Херсона із Запоріжжя поприсилали фотографії Поштові скриньки знову забиті газетками, агітками слуг народу і Володимира Зеленського.